Визначити кращих у медійному просторі Рівненщини взялася обласна організація Національної спілки журналістів України. Цьогоріч переможців визначили у 15 номінаціях. За останній рік змінилися і теми журналістських матеріалів.
Більше почали з'являтися публікації про ситуацію на сході України. І навіть Національна спілка журналістів України встановила спеціальну номінацію – це за краще висвітлення питань, так сказати, відстоювання свободи Україні на сході держави. І визначені переможці цих творчих конкурсів. Це вперше. От. Ну, життя продиктувало, нікуди від цього не подінешся.
Нагороду у номінації «Дебют року» цьогоріч присудили Лілії Майоровій, яка лише нещодавно переїхала з Донецька. Дівчина вже була гостем соціального проекту першого місцевого «Близький схід. Переселенці».
Звісно, це було несподівано, оскільки я в цій галузі працюю лише 3 місяці. І професійним журналістом себе не вправі вважати, оскільки журналістської освіти немає. Але приємно, що все ж таки такий поштовх і приємно. <laughs>
Особливу нагороду цьогоріч отримав і колектив першого місцевого, адже за підсумками 2015-го саме телерадіокомпанія «Рівне-1» була визнана телекомпанією року. Перший місцевий обіцяє гідно нести здобуте звання і виправдати довіру глядачів. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.